Друзі, всім привіт! Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Хочу вам показати, що я зараз буду робити. А робити я буду, ну, таке от невеличке прибирання в сараї. Хочу це от верхнє зняти трошечки. Воно так не дуже й мокре, але там от, де в мене йдуть клітки, то попід клітками там саме більш мокро, бо ну, гуси туди бігають найбільше, вони там от залізуть туди і сидять. То зараз ми верхній шар приберемо. Це вже я зняла його, і там ще осталося отакий от горбік. Ми його приберемо, освіжимо, додамо сухенької соломки, зверху трошки додамо тирси, і буде красота, буде сухіше набагато, не буде отакого от мокрого запаху, який зараз є в сараї. Можливо, добавлю десь іще, не знаю. Хочу ще сідала десь примістити і, може, десь пару гнізд добавлю, але не знаю де. І ще хочу вам показати. Тут оце в мене гніздо, це ось яєчко. Погано видно, бо я не, не вмикала фонарик, це індюшине. А це ось у мене гуси нашли ось собі таку ничку на гніздо. Ну, це засранці, звісно. Там у них є гніздо, але вони вирішили тут. Ось чотири яйця. Ось бачите, такі от яєчка. Яйця. <laughs> Яйця, правильно. А це, не знаю, це молоденька гусочка якась знеслась. Що мені не подобається просто, що тут зверху сидять індики на цих от жердинах. І воно якраз над цим гніздом. Це нікуди не годиться. Не знаю, треба буде щось придумати. Може, більш всього, що жердинку цю приберу. Так що такі, вони ось, блін, залазять тут. Серять гад... гадьониші. Ну, це індики. Не знаю, де їм що придумати, бо вони ж на полу не хочуть, а вони хочуть залазити наверх сидіти. У мене є тут такі гарні перемички. По нижній, отам унизу сидить маленька птиця, оця декоративна. На оцій верхній дівчата, які молодші, залазять. Ну, це я маю на увазі індички. А ті, що старші, оце отут тусуються, в оцій стороні. Сарай я не білила. Якось, що не знаю. Ну, не вистачило в мене часу на побілку сарая. Так що тут видно, що в тому році ось білила цю сторону, в цьому році я не білила. Так що такі от справи. Зараз будемо все це чистити, вивозити потроху.
Ну, будемо займатися, поки погода в нас дозволяє. Оце ось теж індюшечка знесла. Я забрала звідти, тому що ось є й меншенькі. Роздавили декілька там яєць, мабуть, може вдвох туди мостилися і роздавили декілька яєць. То я позабирала звідти яйця, ото одне лишила. Це я травила миш, мишей і крис. Вже тут нема нічого, вже поїли. Ось ось таке воно, бачите, вони його повиїдали. Оці подушечки, вже там нема нічого. Треба ще купляти. Може, зараз якраз трошки клітками займусь, ну побачу, наскільки в мене часу вистачить на це все. То в нас тривога без кінця і краю, благо, що хоч трохи є світла. А так, і світло вимикають, і тривога волає. І, коротше, життя в нас дуже веселе. Так, працюємо, працюємо потрошку, не побагато. Нам багато не треба. Так, оце ось у мене купка така гній. Це вже, можна сказати, перегній. Свіжий лише ось тут йде оце ось. Це тільки що я одненьку кучку вивезла. Ну, тачечку таку от невеличку, така в мене тачечка. Тобто мені її возити не важко. Це ось тут ось по краю, це те, що більш таке свіже. Там далі вже те, що ось під снігом, видно, що це вже перегній, воно вже перепріло. Так що це ми думали робити ще одну кучу, але ось повалився шифер, тут треба переробляти його все. Так, ось бачите, оце це мій город, туди що вниз іде. Переораний. Ми на осінь його зорали. Тут у мене ось оце, де кілочки забиті, якщо бачите, ось перед травичкою ось один кілочок. Оце ось тут, і оце оті кілочки. Оце отам. По отудова кусочок ось сюди ось так іде. Це оце в мене цибулька посаджена, а тут, де оця латочка, оце де ці, де деревця, то в мене часник. Теплиця моя.
Постараюсь в цьому році більше відео зняти на цю тему, тому що в тому році ми лише її поставили. Це, так би скажемо, мій, ну, новий досвід для мене. Без плівки пропала, на жаль, плівка. Ну, я так думаю, що ми зробили помилку, ми її дуже е, тісно натягли. І літом вона вже від жари почала лопатися, там, де забивали, закручували, чи, а, забивали там гвоздочками зверху. І вона там почала лопатись. Ось така от тепличка. Це у нас там сусідній оце участок, він не обробляється. Оце все до мене сюди насіюється. Ну, це взагалі, це жах просто. Сіється і на городі сюди на межу пирій лізе. Пирій чи пірей, як воно там правильно називається. Ну, трава оця. І, блін, я не знаю. І від цієї межі, де що тут не сади, воно нічого не росте. Рослини дуже слабі. Тут в мене цибулька, та, що навесні вже, як тільки сніг сходить, вже вона зелененька стоїть. Тобто вона не викопується на зиму. Ну, і на неї кажуть в народі семирічка. Тобто вона чи сім років вона родить, чи як вона там, я не знаю. Ну, факт того, що називають її семирічка. Ну, а це в землі собі сидить і буде зеленець у нас. А зеленець для чого я її тримаю? Для курчат навесні, для індичат. Це перші вітаміни. Бо так її їсти вона така жорсткувата. Так, так що будемо далі працювати. Хрюшки. Що ви вже кушать хочете, да? Три годинки вже. Борька вже хоче їсти. Ну, чекай, чекай. Зараз ми закінчимо. Цесарочки. Сніг розтає, так уже так негарно. Некрасиво. Так, а що ви тут робите? Ну, що ви тут робите? Давайте всі на вулицю. Бистренько. То ви мені заважаєте. Так, помічники у мене тут бігають.
Так, біжіть, бо я буду працювати. Оце ось таке красунька. Не знаю, хто це, чи він, чи вона, але дуже красиве. Окрас гарненький. Так, зараз тут теж знімемо верхній шар, бо що ж, їм холодно в лапки. Ну, так буде вже теплішенько. Так, хочу показати, скільки я <clears throat> тачок вивезла. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тачок, ось бачите, воно, воно мокре. Воно мокре, це я там під низом вичищала. Я ж кажу, що гуси своїми лапами наносять. Якби була сама птиця, то такого не було б. А це гуси, і коли водоплаваюча птиця, оце такі проблеми. То в мене качки були перед тим, то так оце я мучилась. Це ще гуси. Так що все, зараз соломки їм сухенької добавимо. Сусідні курі он. Зараз я вам покажу, може, камера. Ага, видно. Курі ходять сусідні. Це там сусідка живе, ну зараз глянемо. Ну так далеченько заходять. Ой, і навіть не видно будинку її. А, видно, це оце цей де сірий забор, тільки туди трошки так ще лівіше. Представте, це вони сюди йдуть. Вони, буває, до мене навіть доходять. Колись ганяла, думаю, що таке, хто в мене гній розкидає. Коли я глянула рано вранці, прийшла сюди, дивлюсь, тут курі грибуться, обнагліли зовсім. То я їх нагнала. Ой, ви знаєте, поки пішла на вулицю, ж там усе робила, приходжу, чую, пахне. Я й забула, що це в мене хліб печеться. Ось така от уже смакотулечка. Це вже його треба доставати, він вже навіть пом'якшав. Я трошки прозівала, у мене там годинка оставалася. Мабуть, я була довше, ніж годину. Така от хлібопічка у мене. Трошки вже її треба помити. Це я все знаю. Зараз достанемо, глянемо. Робила з льоном і з морковкою. Добавила туди свіжу морковку, натерла. Що я ще додавала? Добавила укропчик сушений. Хотіла ще зелень додати, за зелень я забула. Так що